Ми ділимося своїм життям. У нас воно є, і ми хочемо, щоб у інших воно було.
Донорство для меня – это моя жизнь. Потому что, ну, если бы не было донорства, то, наверное, не было бы меня.
Один донор – це одне з врятоване життя. Ну, для мене це так виходить.
И Человек-паук спасает жизнь человеку, и донор спасает жизнь человеку.
Добро, воно так трішки стягує людей.
Перший раз я донором крові стала у травні 2016 року. А для мене це було вкрай важливо. Я дуже хотіла, як мінімум, спробувати для себе. І в мене це вийшло.
У мене, мабуть, і було бажання якось допомагати людям, там, ділитись кров'ю, але мені трошки було, мабуть, страшно, тому що в мене ще був досвід з тих поліклінік, коли ти здаєш кров з пальця, тебе якась жіночка бере твою руку, так витягує, бере таку здорову голку, як перо, пробиває, ну і витискає просто з твого пальця всю кров.
Зараз я є послушником Видубицького монастиря і також навчаюся в Київській православній богословській академії. Перше здав плазму, з колегою почали разом ходити до плазмоцентру.
Через те, що в мене трошки низькуватий гемоглобін, то мені було рекомендовано здавати саме плазму. Перший раз я поїхала в BIOPHARMA плазма на Лівобережну 14 жовтня 2020 року і познайомилась тоді з персоналом.
У моєї знайомої родичка потрапила в ДТП, і вона втратила багато крові. І шукають кров саме другої позитивної групи. От саме ця кров потрібна. І я одразу такий: стоп, типу, я ж можу допомогти, то чому проходити осторонь? Ну, я в шоці був, як це наскільки швидко, там малесенька іголочка, раз, воно швидко набралось, там така штука, як так хитається, набирається кров'ю. Так. Здав і одразу відчув себе, ну, мега круто.
Кров плазма мені дана, можна так мовити, безкоштовно дана в дар. Тобто, якщо в мене щось трішки заберуть, крові або плазми, це мені ніяк не завадить, гірше мені не стане. Тобто це те, що я можу сміло віддати, і це ще плюс комусь врятує життя.
Для мене в моїй діяльності дуже важливо мати напарника. Ми почали це робити на постійній основі. Тому що ти сам для себе в один момент розібрався, і ти просто починаєш людям рекомендувати стати донором крові. Ми робили кліч по управлінню, і хто хотів, ну, по формі ми приходили, щоб зробити фото, висвітлити цю подію на наших сторінках. І якось воно так потрошку почало поширюватись по нашому управлінню.
Я хотіла спробувати стати донором. Мені здавалося до того, що це дуже благородно. І коли Влад запропонував піти на побачення, ну, він не назвав це побачення, просто піти <laughs> в донорський центр, я прям зразу погодилась, думаю, вау.
Йдемо по ребра. Це, ну, цікаве, нестандартне місце. Великий плюс, що, ну, для молоді, що коли ти приходиш, то ти здаєш аналізи. ВІЧ, СНІД, сифіліс, гепатит, там, я не знаю. Тобто все, ти перевірив людину, типу, окей.
Ой, найстрашніше було те, що мене можуть відсторонити з якимись поганими аналізами.
Мені так сподобалось, ми лежали поруч, мило спілкувались. Їй було трошки страшно, я максимально старався її заспокоїти, бо в неї це була перша здача крові. І я вже тоді поняв, що це та сама єдина, яка мені подобається. І нашою традицією такою стало постійно ходити в BIOPHARMA.
Зачем? Просто хожу и ничего не понимаю. Я не понимаю, что это за штука раздвинутая. Щипцы.
Забирає кров, потім ось тут є такий центрифуга стоїть, виробляється плазма, і все, і ти ж сам далі казав, що ту плазму беруть, робляться лікарства, і потім тобі дають.
Угу. Да. Расскажи про препарат, который мне спасает.
А ты сам расскажи.
А я не знаю.
А ты расскажи, что тебе какой препарат BIOPHARMA изготавливает? Биовен, ты же знаешь. Биовен.
Я не знаю. Я каждый месяц просто езжу на капельницу, и у меня электрический такой препарат жизненно необходимый. Если я не буду капать, то
То ты будешь часто болеть.
я буду часто болеть. У меня капают всякие витамины и из этой крови. И все.
Всі історії, які були пов'язані з донорством, які між собою обговорювали мами, вони були дуже страшні. І найстрашніше здавалося, що в тій ситуації, в якій ми є, найстрашніше, що може трапитись, це саме інформація про те, що вам потрібен донор.
Диагноз мне поставили вот остаточный, то год назад. Это лимфома Б-клетинна четвертой стадии, и я прошла химиотерапию. Но почему-то не становилось мне легче, и доктор просто сказала: давайте прокапаем ей биовен. Я буквально задышала на четвертом флаконе. То есть я поняла, что для меня это просто жизненно необходимо.
Вот это да, новости, это БТР.
В декабре 21 года мы поехали в Новую Каховку, это Херсонская область, к сыну.
Машина какая-то,
Так получилось, что я подцепила там ковид и попала в больницу.
колонна вообще зетовская. Смотрите, сколько их много.
Выписалась 22 февраля, и когда мы проснулись, мы оказались в оккупации.
Там выглядывает это, человек выглядывает, пушка торчит. И здесь машины крытые, там.
Після того, як звільнили Херсон, мою бригаду перекинули на Донецький напрямок. Тоді був вже загострений момент з Бахмутом. І були важкі бої з вагнерівцями. Коли був прорив, мій командир сказав мені забирати хлопців і відходити. І під час відходу нас дуже щільно крили мінометним вогнем. І міна прилетіла поруч зі мною.
Мене вивезли на блокпост, де вже чекала швидка допомога. Я весь цей час був у свідомості, бо я пам'ятав, що треба триматися, бо є можливість потім вже не очнутися. І коли я вже був в кареті швидкої, там же я втратив свідомість.
Года два назад Матвей попал в реанимацию на скорой помощи и с диагнозом менингит.
Я тоже могу добавить про реанимацию. Я помню, как я ехал. На этой На скорой помощи я там сидел внутри.
Как ты ехал в реанимацию? Ехал в реанимацию, да?
Угу.
Нас пролечили, выписали, и в ту же ночь опять забрали в реанимацию с такими же симптомами и с таким же диагнозом. У нас круговорот полоскалок в природе. Мы полощем, брызгаем, полощем, брызгаем, мажем, полощем, брызгаем, мажем, полощем.
Я вимагав чесності і від медсестер, і від мами, і від лікарів, але вони так боялися мені про щось розказати.
Живот болит, со стравоходом проблемы. Ну, сейчас мы начали все более интенсивно, мы уже и метрогил вернули. Дело в том, что кушать тяжело, с утра больно, есть даже овсянку. Чтоб не ел, все равно больно, чтоб не ел.
Коли було дуже погано, у мене була повністю вижжена ротова порожнина, і я не міг їсти, і у мене постійно дуже багато йшло слини, особливо вночі я не міг просто спати. Біля ріку я пролежав під хіміотерапію, і мені просто сказали, що без донора не обійтись. Я просто сказав, ну добре, і вже робили далі як треба.
Я сначала держалась чисто на эмоциях. Это было шоком. Вот. А когда эмоции начали спадать уже, то организм уже свое потребовал, и тогда уже наступила слабость вот эта вот. Я начала дышать очень плохо.
Я був не в свідомості майже два тижні, поки мені не ампутували ліву ногу. Я дуже багато крові втратив, і я просто кожен день лежав у палаті, і мені вливали, вливали, вливали кров.
Наша болезнь Брутона — отсутствие иммунной системы. То есть нет защитной реакции от бактериальных и вирусных заболеваний. Первое, что это было переливание крови, антибиотикотерапия была мощнейшая, препарат Биовен нам сразу вводили. Он дал защитную реакцию.
Нашли в инфекционном отделении биовен, прокапали мне, и я начала это самое немножко лучше себя чувствовать. Потом мне уже сказали, что нужно с оккупации любыми путями выбираться, потому что я просто там не выживу.
Мы попали уже в Киев где-то 7 августа 22 года, то есть 8 месяцев пробыли в оккупации. И тогда порекомендовали уже обратиться мне <clears throat> к иммунологу, потому что анализы как бы не очень. И иммунолог уже поставила общий вариабельный иммунодефицит и сказала, что нужно капаться каждые 28 дней.
Пам'ятаю, десь був вже 6-7 клас, і я дізнався, що, ну, взагалі Данило захворів раком, і ми вже сиділи навіть ну, з моєю сім'єю і взагалі, ну, нашими однокласниками, і ми прям думали, що йому гайки вже. Ну, і
І приходить мама зі сльозами на очах і каже, що знайшли донора, починає кричати, телефонує батькові, бере мене в кадр, і ми там всі розмовляємо. Мама каже, що так повезло, що нарешті знайшовся донор. Я від себе, як, ну, знову ж таки, емоційно нічого не пам'ятаю, але пам'ятаю емоції мами, і вони були такі дуже щирі і теплі.
Данило доволі спокійно пройшов саму процедуру, ну а потім знову було очікування, тому що треба було дочекатися, коли буде перший плюсик, коли там якісь клітини, я вже не пам'ятаю, якісь, вони мали першими якби вступити в реакцію з Даніним організмом.
Якщо ми більш детально поговоримо про трансплантацію кісткового мозку, це зазвичай вже останній шанс пацієнтів на отримання ремісії. Якщо ми говоримо про онкологічних пацієнтів тривалою, якщо ми говоримо про пацієнтів з вродженими комбінованими імунодефіцитами, метаболічними захворюваннями, це шанс на життя виправити погано функціонуючу або нефункціонуючу імунну систему, наприклад, на здорову донорську, і це дозволить врятувати життя.
Коли йде лікування онко і перед трансплантацією, після трансплантації, найбільш вразлива система – це, звісно, кров. І постійно потрібні продукти крові, або переливання постійне, або плазма, або продукти, які виготовляються на її основі.
Это ржачно идет. Это как-то непонятно. Мне тут вообще не холодно. Мне тут даже немножко того.
Тут ми зберігаємо плазму, яку вже заморозили при шоковій заморозці. Там, як на Северному полюсі.
Якщо ми говоримо про продукцію якихось препаратів крові на основі плазми, це вже коли з загального продукту роблять певні таргетовані ліки, які необхідні там виключно в цій ситуації, в критичній. Якщо ми про імуноглобулін, там, для пацієнтів з порушеним синтезом, для підтримки рівня в крові і нормального функціональної імунної системи. Альбумін, там, наприклад, пацієнт має опік, він втрачає багато плазми, а пацієнт, якщо важкий, він поповнити не може, а одночасно втрачає більше. Треба дати йому час, виграти час. Бо зазвичай ми в медицині виграємо час, поки організм сам не візьме під контроль певний процес. І підставляємо плече цим компонентам крові.
Що, пасочки з тобою сьогодні будемо готувати? І крашенки будемо красити? Чудово!
Дружина мене витягнула з того світу майже, бо вона зі мною була постійно. І вона була з першого дня мого поранення, і зараз вона мені допомагає. Дитина 7 років, зараз ще в садочку, але ми вже подали документи, в цьому році у школу піде.
Улыбаться быть или грустной?
Ну а чого вам бути сумною?
Я тоже так думаю.
Жизнь прекрасна.
С Николаем вообще я же не знала, что он будет моим мужем. Мы вместе уже 42 года. Фактически вся жизнь. Я думаю, что благодаря его поддержке я еще держусь и, ну, как бы не совсем чувствую себя больной, потому что как только начинаю хандрить, он говорит: ну ты что, выше нос, вперед. И когда мне было совсем плохо, я смотрела на него и думаю: о нет, он же впереди <laughs> меня кончится просто, мне нужно просто выжить. И я выживала.
Після трансплантації я потроху повертався до якихось фізичних вправ, коли там, ну, кажуть, що нічого не можна, нічого не можна. Мама поприбирала в боксі, пішла, я спробував повіджиматися там, поки ніхто не бачить. Пішов, поїв там. Ну, втіхаря робив те, що не дозволяють.
Было очень трудно вообще принять диагноз. Я его не принимала, я вообще вот, ну, как бы отрицаю это все. Отрицаю, потому что не хочется чувствовать себя больной, хочется чувствовать себя здоровой, красивой, активной.
Першу ціль я виконав, я дійшов до спортзалу і вже займаюся персональним тренером. Він мені поблажок взагалі не дає, навантажує так, що я <laughs> потім вдома не можу поворухнутися.
Первое время только одни вопросы, почему именно мы, почему именно Матвей. А потом уже такой период принятия. Слава богу, что есть препарат, который заместительная терапия, что это не так уж все и сложно, к этому можно привыкнуть, адаптироваться и жить дальше, полноценно жить.
Та Біблія – це така штука, що, в принципі, будь-який випадок можна пов'язати. Знову ж таки, про самарянина, коли всі обходять і хтось один зголосився. Так, скільки в нас зараз донорів? Ну, по суті, хто не має протипоказань, міг би бути кожен.
Тому це дуже потрібна штука, враховуючи те, що BIOPHARMA у нас єдиний виробник в Україні, яка виробляє ці препарати. І вони зараз, ну, мега потрібні, враховуючи, скільки у нас зараз поранених щодня.
Ну, насправді це треба спробувати і здобути цей безцінний життєвий власний досвід. Це найважливіше. Тому що якщо не спробуєш, не зрозумієш.
Як для донора, це взагалі нічого не варто. Ти прийшов, здав один раз кров і все, ти в реєстрі, тобі більше нічого робити не треба. Чекати дзвінок.
Я бы, наверное, больше информировала об этом людей. Вот, может быть, что-то в виде каких-то роликов, мультфильмов, там, да, что заходит сейчас людям, какие-то рекламы яркие.
Бо можна купити ліки, можна побудувати лікарню, а препарати крові, наприклад, або донора кісткового мозку ти не купиш.
Я відчуваю, що у мене вже є сили бути тим образом для інших хлопців, дівчат, що все можливо.
Я желаю вам быть здоровыми, и я желаю вам всем прийти, сдать кровь <laughs> для того, чтобы мы жили.